В одеському клубі включили російську музику, і тисяча людей підспівували. Відео залишимо в себе в телеграм-каналі. Телеграм є в описі або так, Сергій Ягодзінський. Знаєте, заборони приводять ось до цього. Відсутність якісної музики призводить ось до цього. Присутність в текстах пісень українських лише отаких ідеологічних мотивів призводить ось до цього. Потрібно працювати над тим, щоб музика подобалась молоді. Ну не слухає молодь Ванька Встанька. Не слухає. Вони слухають, більшість не знає англійської мови і тому слухають те, мову чого знають. А знають російську. Ну так вийшло. І закрити очі на це, це не означає вирішити питання. От книги вже більшість їх купують українською, просто їх не існує в перекладі російською, але багато все одно завантажує, бо багато чого немає. Проте молодь мало читає, але молодь багато слухає. Але, на жаль, молоді мало що пропонують. Є кілька виконавців, і показує практика, що якщо музика якісна, молодь її слухає. Записують відео, ставлять, ну, прикольно, насправді, вон там воно, і оця Джері, там до неї по-різному можна відноситися, але вона багатьом подобається, у-у, і добре. Ну, можете створити якийсь інтелектуальний ще продукт, якусь музику інтелектуальну і не запихувати в кожні слова трагедію, біль, нашу боротьбу і так далі. Молодь, он, підспівує російським простим пісням. Я вже мовчу за те, що ми слухали в 90-ті, 80-ті роки. І Висоцького, і Цоя, і далі там Би-2, вони сьогодні на нашому боці, і Лагутенка, там, і Земфіру, і так далі. Вони сьогодні, до речі, на нашому боці. А ми не маємо в Україні масово якісної музики, на жаль, яка б подобалася молоді. І ось результат. І чим далі, тим буде гірше, бо сьогодні почались зворотні процеси. Подивіться, он, як хейтили ось цього вовчиця, там молода вовчиця, пам'ятаєте, 22-й рік просто випиляли його, 23-й випиляли. А от зараз він прийшов на концерт Сердючки, і всі його вітають. І він повернеться. Він повернеться на білому коні, бо він витримав хейт, і люди зараз почали повертатися. Вони вже, ну, я не кажу, що вони пробачили. Тут нема чого пробачати. От людина вибрала свою стратегію, і люди вже назад повернулись. Ті ж самі, що 3 роки тому, 2 роки тому хейтили цю людину. А чому так? Тому що немає якісного, майже немає, його недостатньо на таку велику країну. В кожному тексті майже біль, слова, плач або це.